Вітаю на каналі СмакКуй! Ділюсь з вами ще одним легким рецептом зі спаржею. Сьогодні вона буде в тісті. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розпочинаю готувати. Спаржа в мене молода, міні, і, як ви вже помітили, фіолетова. Кажуть, що вона більш солодша, ніж зелена, тож перевіримо. А поки що я обрізаю тверді кінцівки стебел і для зручності розрізаю їх навпіл. Якщо у вас будуть товсті стебла, то їх краще почистити овочерізкою. Далі в окремій мисці я підготував слайси бекону і те саме зроблю з твердим сиром. В мене це гауда. Нарізаю його тонкими слайсами. Також завчасно підготую одне куряче яйце, його треба добряче збити виделкою або вінчиком. Тепер переходимо до тіста. Можна брати листкове прісне, а в мене листково-дріжджове. Його треба трохи розкачати. Тож посипаю поверхню і тісто невеликою кількістю борошна і розкачую. Далі розрізаю його на три рівні квадрати. І наповнюю їх начинками. Обираю декілька половинок стебел спаржі, обгортаю їх смужкою з бекону. На тісто викладаю слайс сиру, зверху спаржу в беконі і закриваю конверт. Але ледь не забувся, що маю фігурний ніж для тіста. Тож всі наступні квадрати обрізаю саме ним. Ну а начинку викладаю трохи простіше. Слайс сиру, слайс бекону і стебла спаржі. І конверти виходять більш гарнішими. Перекладаю всю майбутню випічку на деко, застелене пергаментом.
Don't hurt me, baby.
Тепер збитим яйцем потрібно змастити зверху всі конвертики для гарної скоринки. А поки я це роблю, підпишіться, будь ласка, на канал. Якщо ще цього не зробили, поставте вподобайку і напишіть в коментарях, які рецепти зі спаржею ви робите вдома найчастіше. Бо в мене на каналі ви зможете знайти і суп зі спаржі, і смажену спаржу в сирному соусі. Наостанок посипаю все кунжутом. Запікати я хотів спочатку в аерогрилі, але в ньому замала чаша, тож довелось діставати стару пічку, і я відправляю до неї спаржу на 40 хвилин при 180 градусах. Випічка вийшла неймовірно смачною. Всім рекомендую спробувати.